Вечір. Ну що, я розпочинаю свій тридцять четвертий тренувальний прямий ефір на Ютубі. Сьогодні я в тридцять четвертий раз виходжу на Ютуб і віщаю вас, вам вживу. І це моє вже тридцять четверте тренування, і ціль, яку я собі поставив, це провести сто таких тренувань на Ютубі, провести сто таких живих ефірів, потренуватися виступати вживу, висвітлювати певні теми, які пов'язані з інфобізнесом, і потренуватися взаємодіяти з аудиторією, потренуватися відповідати на питання аудиторії, яка приходить на прямі ефіри, яка слухає мене, яка задає питання. Тому якби я тут тренуюся, тренуюся приносити користь аудиторії і тренуюся відповідати на питання аудиторії, тренуюся сам, сам тренуюся виступати, сам тренуюся, якби прокачую себе і намагаюся трошки користі приносити людям. І це вже моє тридцять четверте таке тренування, і я сьогодні підготував певну тему, сьогодні буду висвітлювати певну тему і паралельно відповідати на питання аудиторії. Вчора я трошки так обірвав прямий ефір, я був там нормально налаштований, потім якось сусіди почали щось, якийсь ремонт е, незапланований, трошки мене це збило, тому я вчора почав тему певну висвітлювати, і сьогодні я хочу продовжити цю тему висвітлювати, хочу сьогодні її більш ширше розкрити, більше присвятити часу цій темі, тому що тема дуже важлива, і я думаю, що ну, якби важливі думки хочу по цій темі до вас донести. Тому ще сьогодні буду говорити. Буду сьогодні знову ж таки говорити про сходи цінності, буду продовжувати вам розповідати про сходи цінності, тому що вважаю, що це досить важлива тема, і її треба висвітлити і дати вам, тому що якби це дуже важлива, якби, важливий елемент в інфобізнесі, в онлайн-бізнесі, сходи цінності, тому я сьогодні буду вам розповідати саме про них. Я буду розповідати вам про сходи цінності, і якщо у вас будуть питання якісь по темі, або якісь будуть питання по темам там інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, то ви зможете їх задавати в коментарях, і я буду на них відповідати і якби паралельно відволікатися і відповідати на ваші питання. Що ж, чомусь люди не приєднуються. Щось, щось, наче, щось, можливо, не так пішло. Якщо хтось в чаті, то дайте, дайте якось знати. О, з'явився перший глядач. Сьогодні я продовжу розповідати про сходи цінності. Сьогодні буду продовжувати вам розповідати, що це таке, що це таке, чому це важлива річ для інфобізнесу. І сьогодні я буду присвячувати час тому, що я розповім вам, як створити сходи цінності, дам вам таку, такий спосіб універсальний, як створити сходи цінності.
І так, я вам вже вчора розповідав і сьогодні продовжу розповідати, що сходи цінності – це дуже важлива річ в інфобізнесі. Що вона дає вам змогу? Вона вам дає змогу, сходи цінності – це, по суті, щоб ви розуміли, це лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Навіщо вони потрібні? По-перше, вони потрібні для того, щоб ви могли охопити більшу аудиторію. Тому що прийдуть люди, які хтось купить дешевий ваш продукт, хтось зможе купити собі там більше, дозволити собі і купить якийсь більш дорогий ваш інфопродукт. Діч. Дякую, Медевін, дуже радий вас бачити. Анастасія, вітаю вас, теж радий бачити, всіх радий бачити. Сьогодні буду продовжувати розповідати про сходи цінності, тому що це досить важлива тема в інфобізнесі, тому що якщо у вас є сходи цінності, тоді ви можете побудувати дійсно міцний інфобізнес, тому що вам буде, якби у вас буде більша можливість охопити більшу аудиторію за рахунок сходів цінності. Сходи цінності. Котік, привіт, вітаю вас. Анна, доброго вечора. Сьогодні розповідаю про сходи цінності. Сьогодні вам розповім, як створити свої сходи цінності. Сходи цінності – це, щоб ви розуміли, це лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Чула про сходи, так. Їх ж називають сходи цінності або лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Чому ця тема важлива? Тому що коли у вас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви просто повинні розуміти, що ви таким чином можете охопити більшу аудиторію. Хтось до вас прийде, купить якийсь дешевий продукт, хтось прийде, купить продукт середньої цінової категорії, хтось прийде, купить більш дорогий продукт. Плюс ви повинні розуміти механіку. Дивіться, незнайома людина, вона ще вас не знає, вона вам не довіряє. Якщо ви одразу цій людині будете намагатися продати щось дуже дороге, у вас є якийсь дорогий продукт, і ви їй одразу будете намагатися цей дорогий продукт продавати, то у людини немає до вас довіри, і вона не захоче у вас щось купити. Коли ж у вас є лінійка інфопродуктів різної цінової категорії від безкоштовних до дуже дорогих, то ви можете спочатку людині запропонувати щось безкоштовне, вона це візьме, ознайомиться з цим матеріалом, побачить, що ви даєте дійсно класну інформацію. Потім цій людині захочеться якби природнім чином отримати більше від вас корисної інформації по цій темі. І ви їй запропонуєте щось недороге, вона купить щось недороге, потім ви запропонуєте ще більш щось більш дороге, вона купить це, і потім якби ви вже запропонуєте якийсь дорогий продукт, і у людини більше буде підстав вам довіряти, і тоді вона у вас купить, розумієте? Тобто ви її будете підіймати, по суті, по таким ось сходам цінності. Чушь, Анастасія. Сколько у тебя денег на балансе? Анастасія, я ж вас не змушую тут сидіти. Якщо вам це не цікаво, ну, покиньте ефір, слухайте когось іншого. Якщо ви не вважаєте мене експертом, дивіться, я такий банальний вам приклад просто приведу, що є теорема Піфагора. Теорему Піфагора, для того, щоб ви могли користуватися теоремою Піфагора, вам не треба, щоб Піфагор з того світу прийшов і розповідав вам, як користуватися теоремою Піфагору. Вам може це розповісти будь-який вчитель, як користуватися цією теоремою. Вам може розповісти ваш товариш, сказати, як цією формулою користуватись, пояснити вам простими словами, ви це зрозумієте і ви зможете цією формулою користуватись. Вам не треба, щоб Піфагор розповідав вам про теорему Піфагора, розумієте? Тобто тому тут ідея та ж сама. Якщо я є якісь важливі знання, я їх отримав, я можу їх вам передати. Ви можете слухати мене, можете не слухати мене. Просто у мене я своїми словами спробую донести до вас певну важливу тему. І, можливо, комусь, якійсь людині відгукнеться те, та манера, той спосіб донесення інформації, який є у мене. І ці люди, вони до мене притягнуться. І цим людям буде зручно вивчати те, що я даю, в тій манері, в якій я даю. Їм подобається там мій тон голосу, моя манера, як я даю матеріал, як я викладаю, які я приклади наводжу. І ці люди захочуть в мене навчатися. Комусь це не сподобається. Хтось скаже, ні, я не хочу, мені не подобається, мені треба якась більш енергічна людина або якась більш спокійна людина. І вони підуть до інших експертів, будуть вчитися у інших експертів. І це нормально. Але не треба казати, що теорему Піфагора може тільки викладати сам Піфагор. Ні, це не так. Теорему Піфагора вас може навчити е, і будь-який вчитель, розумієте? Просто ви, вас навчать, ви будете вміти користуватися цим, і все буде добре. Медевін, ну дякую, тут Медевін сьогодні за всіх, за всіх позитив так і пре. Тож, переходимо до сходів цінності. Сходи цінності дуже важлива тема, тому що це лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. І коли у вас є така лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви можете спочатку незнайомій людині запропонувати щось безкоштовне, людина це отримає, їй це сподобається, потім запропонувати щось більш дороге, потім ще більш дороге. І таким чином ви будете цю людину підіймати вверх по сходам цінності. І коли у вас є така лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, то ви можете з одного клієнта заробляти значно більше грошей, тому що ви спочатку щось продали дешеве, потім щось більш дороге, а потім там продали свій найдорожчий продукт. І це дуже круто. І тому сходи цінності, ось ця лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, вона дійсно дає вам можливість будувати якби стабільний такий серйозний бізнес і отримувати хороший прибуток, і заробляти набагато більше з одних і тих же клієнтів. Тому це дуже важливо. І про що я сьогодні особливу роль хочу, особливу увагу приділити. По-перше, я хочу вам розповісти, як виглядають стандартні сходи цінності, наприклад, для експертів, авторів, там, для людей, які там займаються інфобізнесом. Зазвичай сходи цінності для цих людей виглядають наступним чином. На перших сходинках знаходяться такі інфопродукти, як, наприклад, книга, наприклад, якийсь чек-лист. Ці інфопродукти або безкоштовно віддаються в обмін на підписку в воронку, або ці інфопродукти продаються дуже дешево.
На наступних сходинках цих сходів цінності знаходяться, наприклад, відеокурси, аудіокурси. Ці інфопродукти вже продаються за більш дорогу ціну. Це вони знаходяться вище по сходам цінності. Далі, ще вище знаходяться там живі якісь івенти, вебінари живі якісь платні, якісь живі інтенсиви платні. Тобто це більш складний інфопродукт, він дорожче коштує. Якісь, далі вже йдуть якісь живі івенти. Ще вище на сходах цінності стоять інфопродукти, такі як онлайн-школи, такі як майстермайнди, де там люди збираються в групках і якби експерт навчає їх, і вони в груповій динаміці, динаміці навчаються. І ще вище на найвищих сходинках сходів цінності стоять вже якби особисте наставництво, коли людина вас особисто веде до результату. І це якби це одні з таких найвищих інфопродуктів. І це класика, це класичні такі сходи цінності для експертів, авторів, для консультантів. Це якби така стандартна лінійка. Тобто найнижче це книги, якісь чек-листи, далі відеокурси, аудіокурси, далі йдуть якісь інтенсиви живі, там якісь івенти, далі йде онлайн-школи, там, потім йдуть вже якісь майстермайнди, і ще вище знаходиться там особисте наставництво, і це вже якби найдорожчі продукти, тому що там ви по максимуму викладаєтесь, там ви повністю витрачаєте свій час. Тому це, це така лінійка стандартна. І коли у вас є ця лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, то ви можете провести людину від найнижчих сходинок до найвищих сходинок. І так це працює. Так це працює у американців. Вони спочатку вам щось безкоштовне або дуже дешеве пропонують, ви в них це купуєте, вам подобається, далі вам пропонується щось більш дороге, потім вам ще більш дороге пропонується, і потім вам пропонують вже там приєднатися до якихось майстермайндів або запис... записатися в якесь особисте наставництво. І таким чином вони з одних і тих самих клієнтів заробляють значно більше, і це дає їм змогу будувати дійсно прибутковий бізнес. Тому ця тема дуже важлива, сходи цінності, вони дуже важливі, і тому їм варто приділити увагу. І про що сьогодні я хотів розповісти вам? Сьогодні хотів би розповісти вам спосіб, як ви можете створити свої сходи цінності. Дивіться, ви, по-перше, не повинні розуміти, що вам не обов'язково одразу створювати там всі ці сходи цінності, всю цю лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Ви можете почати з якогось одного інфопродукту. Ви просто повинні спочатку створити для себе макет, як повинні виглядати ваші сходи цінності, щоб ви просто розуміли, які інфопродукти вам у підсумку там на перспективу треба створити, щоб у вас ці були сходи цінності. А потім розпочати з якогось першого продукту і потім поступово створювати всі інші продукти. І коли у вас буде ось ця лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, тоді ви зможете створювати дійсно класні воронки продажів, в яких ви будете спочатку щось безкоштовне пропонувати, потім щось недороге, потім щось середньої цінової категорії, потім щось допродавати і потім вже продавати якісь найдорожчі інфопродукти. І коли у вас це буде, сходи цінності, то ви зможете дійсно створювати круті воронки, які будуть дуже прибутковими. Тож, перше, що вам треба зробити, це просто зробити макет цих сходів цінності, і щоб він у вас був, і щоб ви розуміли, які у вас можуть бути інфопродукти, а потім почати з якогось одного інфопродукту і поступово створювати всі інші інфопродукти. І тут ви можете або піти там створити спочатку якусь свою флагманську програму і потім на основі цієї флагманської програми створити всі інші інфопродукти, або почати з якогось найпростішого інфопродукту, там безкоштовного чи дешевого, і потім поступово вже створювати там більш дорогі інфопродукти. Але у підсумку ви повинні, якби ціль, яка у вас в голові повинна бути, це те, що у вас повинні бути сходи цінності, лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, тому що вона дасть вам змогу заробляти значно більше грошей з одних і тих же клієнтів і охопити більшу аудиторію. І зараз я хочу розповісти вам про такий спосіб, як ви можете створити свої сходи цінності, такий класний спосіб. Дивіться, я вам коли розповідав про... Я на одному із прямих ефірів вам розповідав, що для того, щоб ви могли стати експертом, вам треба е, знайти свій власний рецепт, як досягти певного результату у вашій темі, в якій ви будете розвиватися як експерт. Тобто ви виберете якусь вузьку тему, в якій ви будете ставати експертом, ви будете в цій темі навчатися, ви будете прокачувати себе в цій темі, і вам треба в ході цього навчання знайти свій власний рецепт, як досягати певних результатів у цій темі. Тобто, як ви повинні знайти там, умовно кажучи, якщо ви кулінар, то ви повинні знайти свій там рецепт борщу, як ви будете готувати борщ, свій універсальний, унікальний рецепт. Тобто ви в інфобізнесі повинні вибрати тему і знайти свій унікальний рецепт. І коли ви знайдете свій унікальний рецепт, як досягти певного результату у вашій темі, у вас буде цей рецепт. Далі, що ви робите з цим рецептом? Далі на основі цього рецепту ви можете створити лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Як це робиться? Тобто ви знайшли там, ви навчалися, ви прокачували себе як експерта і ви знайшли певний рецепт, як досягти певного результату. Що ви далі робите? Далі ви на основі цього рецепту створюєте лінійку різних інфопродуктів різної цінової категорії. Перше, що ви створюєте, ви створюєте чек-листи, які ви можете якби віддавати безкоштовно. Як ви створюєте е, чек-лист? Ви просто берете свій рецепт і просто в текстовому документі ви розписуєте просто кроки, які треба зробити людині для того, щоб отримати результат. Тобто ви просто розписуєте на цьому листі просто свій рецепт, і це у вас виходить чек-лист, це виходить ваш перший інфопродукт. Ви просто знайшли рецепт, як досягти певного результату в своїй темі. Далі ви цей рецепт описуєте просто в текстовому документі, і таким чином ви створюєте свій перший інфопродукт – чек-лист.
Цей чек-лист ви можете продав-, або дуже дешево продавати, або віддавати безкоштовно в обмін на підписку в вашу воронку. Далі, як ви створюєте наступний інфопродукт? Наприклад, книгу. Ви хочете створити платну кри-, книгу і продавати її. Ви берете цей самий рецепт, розписуєте його, як ви це робили в чек-листу, але тепер ви вже більш детально розписуєте кожен крок цього рецепту, ви вже вдаєтеся в деталі, ви вже дуже детально розписуєте кожен крок, приводите ілюстрації, дуже детально все це розписуєте, і таким чином ви отримуєте книгу, яку вже можна продавати. Тобто таким чином ви на основі свого рецепту створюєте другий свій інфопродукт – книгу. Яким чином ви можете створити третій свій наступний інфопродукт, більш дорогий, відеокурс? Знову ж таки, ви берете свій рецепт, в якому ви розповідаєте, як отримати певний результат, і ви вже наглядно в цьому відеокурсі показуєте кожен крок, як конкретно що людині робити, щоб досягти певного результату за допомогою вашого рецепту. Тобто в чек-листі ви просто описали кроки, які треба зробити людині, в книгі ви детально описали ці кроки, в відеокурсі ви вже показуєте ці кроки, показуєте, що конкретно людині треба зробити, щоб отримати результат. І таким чином ви створюєте третій, більш якби цінний і більш дорогий продукт ваших сходів цінності. Далі, якщо ви хочете створити, наприклад, онлайн-івент, ви знову ж таки берете свій рецепт і ви вже проводите якийсь там інтенсив, трьохденний інтенсив, на якому ви виступаєте, на якому ви знову ж таки берете і розповідаєте людям свій рецепт. Він, ви вже в режимі там онлайн, режимі реального часу розповідаєте знову ж таки свій рецепт, даєте свій рецепт і розповідаєте кожен крок цього рецепту детально в прямому ефірі, і знову ж таки на основі цього рецепту ви створюєте цей інфопродукт. Тобто ви не придумуєте нічого нового, ви знову ж таки берете свій рецепт, але тепер ви на протязі цих трьох днів інтенсиву ви дуже детально присвячуєте час цьому рецепту і ви висвітлюєте його. Тобто в чек-листах ви просто описали конкретні кроки свого рецепту, як досягти певного результату. В книзі ви більш детально розписали кожен крок цього рецепту. В відеокурсі ви показали, як це робити. На живому інтенсиві наступний інфопродукт, який ви на онлайн-інтенсиві, вибачаюсь, ви просто вже три дні там людям розповідаєте про цей рецепт, ділитесь, відповідаєте на питання, розжовуєте цей рецепт, як людям з ним скористуватися і як людям отримати результат за допомогою цього вашого рецепту. Але знову ж таки ви, ви використовуєте свій рецепт і на основі нього створюєте цей інфопродукт, наступний інфопродукт ваших сходів цінності. Добрий вечір, добрий вечір і вам добрий вечір. І таким чином ви знову ж таки на основі свого ось цього рецепту створюєте новий черговий інфопродукт, який вже буде вище стояти на ваших сходах цінності.
І далі, щоб створити найдорожчий свій інфопродукт, ви знову ж таки берете свій ось цей рецепт, але тепер ви пропонуєте людям в особ... прийти до вас в особисте наставництво. Цей інфопродукт вже коштуватиме найдорожче, і тут ви вже людині будете особисто розповідати свій рецепт і вести за допомогою цього рецепта до результату особисто. І це буде найдорожчий ваш інфопродукт, і знову ж таки ви його створюєте на основі цього, свого рецепту. Просто ви туди будете більше особисто вкладатися. Ви будете особисто допомагати людині. Але все це створюється на основі ось цього рецепту, який ви знайшли, коли ви навчалися, коли ви ставали експертом, ви знайшли свій рецепт, і потім ви на основі цього рецепту створюєте лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. І чим більше ви туди вкладаєтесь, тим дорожче буде цей інфопродукт, і тим вище він буде знаходитись на ваших сходах цінності. Тобто, ви зрозуміли, ви вибираєте тему, стаєте в ній експертом. Коли ви навчаєтесь як експерт, ви шукаєте певний свій, свій рецепт, як досягти певного результату в вашій темі. Ви отримали цей рецепт, і далі ви на основі цього рецепту створюєте лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Для того, щоб створити чек-лист, ви просто описуєте кожен крок цього рецепту. Далі, для того, щоб створити більш дорогий, більш цінний продукт, книгу, ви, ви вже детально розписуєте кожен крок цього рецепту. Далі, щоб створити відеокурс, ви берете цей рецепт і просто вже показуєте по крокам, що і як треба робити. Далі, для того, щоб створити живий інтенсив, онлайн-інтенсив, вибачаюсь, ви берете знову ж таки свій рецепт і три дні ви там на цьому інтенсиві розповідаєте цей рецепт, розжовуєте людям, відповідаєте на їх питання. І особисте наставництво, ви ж знову ж таки берете свій рецепт і просто особисто допомагаєте людям отримувати результат за допомогою цього рецепту. Але все базується на вашому рецепті, як досягти певного результату. На основі цього рецепту ви створюєте лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Найпростіший продукт – чек-лист, він буде безкоштовно, ви його будете віддавати за підписку. Книга, вона буде більш дорога, ви її будете вже за гроші продавати, але це буде дешевий продукт. Відеокурс буде коштувати ще дорожче, він буде цінніший. Далі йде там інтенсив, на якому ви виступаєте, відповідаєте на питання, і далі вже йде ваше особисте наставництво. Але вся ця лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, вона будується саме на вашому рецепті, як досягти певного результату. І ви на основі цього і створюєте всі ці інфопродукти. І коли у вас є ось така лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви можете рухати людей від безкоштовного свого інфопродукту до найдорожчого і постійно заробляти з одних і тих самих клієнтів все більше і більше грошей.
І так це працює, тому що людина прийшла, спочатку підписалась на вас, їй сподобалось те, що ви даєте, потім ви їй запропонували щось дешеве за гроші, вона це купила, вона більш детально вникла в тему, далі ви їй запропонували щось більш дороге, потім ви, наприклад, запропонували вже особисте наставництво, людина прийшла до вас навчитися особисто, і ви вже заробили значно більше грошей, і людина вже з більшою вірогідністю може отримати результат, бо ви особисто будете її вести до результату. І коли у вас є ось ця лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви можете все більше і більше користі приносити людям, і ви можете їх підіймати вверх по вашим сходам цінності, приносити їм все більше і більше користі, і все більше і більше грошей заробляти з одних і тих самих клієнтів. Але суть вся та ж сама. Тобто ви повинні знайти свій рецепт, як досягти певного результату в певній темі, і потім на основі цього рецепту ви створюєте лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. І чим більше ви вкладаєтесь в цей інфопродукт, тим дорожче він буде коштувати і тим вище він буде стояти на сходах цінності. І по такому принципу будуються сходи цінності. І це дуже важливо, і важлива ця тема, і вам важливо приділити їй достатньо уваги, і тому що як, коли у вас буде лінійка інфопродуктів різної цінової категорії, ви і класну воронку зможете налаштувати, ви і заробляти зможете значно більше з одних і тих самих клієнтів, ви і зможете, дійсно, у вас якби буде вже бізнес, а не просто ви будете продавати якийсь продукт. Тому це, це важлива тема, і ви повинні присвятити їй достатньо уваги, і ви повинні зробити, якщо ви хочете побудувати міцний бізнес, то у вас повинна бути лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. Це такі важливі думки, які я хотів сьогодні донести. Сподіваюся, що було корисно. Якщо пропустили, то завтра після обіду буде запис цього прямого ефіру, ви зможете подивитися. Я сьогодні вам розповів більш детально про сходи цінності. Сподіваюся, що інформація була корисною. По традиції вже моя дружня рекомендація, якщо вам цікавий інфобізнес, то в мене на головній сторінці в описі мого каналу є посилання на два моїх безкоштовних інфопродукти: на мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження» і на мої одинадцять секретів інфобізнесу. Зайдіть на головну сторінку в опис мого каналу і заберіть ці інфопродукти. Це моя можливість поділитися з вами своїми знаннями. Це такий маленький відступ, дружня порада. І якби сьогодні я дивлюсь, що глядачі заходять, виходять, але нічого страшного, я продовжую тренуватися. Як я завжди кажу, що тренування відбудеться в будь-яку погоду, тому якби буду при будь-яких розкладах наближ... намагатися наблизитись до своєї цілі, а ціль у мене провести сто таких тренувальних прямих ефірів. Сьогодні вже тридцять четвертий такий тренувальний прямий ефір. Я сьогодні висвітлив основну тему і зараз трошки почекаю декілька хвилин. Можливо, будуть якісь цікаві питання від аудиторії. Якщо питань не буде, то я вже буду поступово закінчувати цей прямий ефір і тоді вже буду чекати вас на наступних прямих ефірах, де я буду висвітлювати якісь інші теми і буду відповідати по можливості на ваші запитання. Звичайно, Прикро, що часто приходять більш неадекватна аудиторія, там пишуть щось там неприємне, а адекватних якихось хороших питань дуже мало, і тому це якось дуже, дуже погано, прикро, тому що якби одна із частин мого тренування, які одна із задач, які я собі ставлю на ці прямі ефіри, це потренуватися відповідати на питання аудиторії. Тому було б класно, якби ви приходили, задавали якісь питання, і я міг би на них відповідати, і також краще тренуватися, більше тренуватися. Тому якби приходьте, не соромтесь, задавайте питання, і я розумію, що багато неадекватних людей, що воно не дуже приємно, коли ти приходиш, бачиш якийсь негатив, хейт від людей, то не дуже хочеться щось там питати, щось хороше писати. Але, тим не менш, якщо у вас є якісь питання по темам інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, приходьте на прямі ефіри, задавайте мені ці питання, я буду з радістю на них відповідати, бо це для мене можливість потренуватися, а для вас можливість, що я можу вам трошки підсвітити в тих темах, в яких ви будете задавати питання, і якби трошки допомогти вам, можливо, на якусь правильну думку налаштувати, можливо, в якесь правильне русло направити. Тому не соромтесь, приходьте, задавайте питання, я з радістю буду на них відповідати. Завжди радий активній, адекватній аудиторії. Якби, ну, без хейтерів теж нікуди, без якихось критиків, які, які приходять і їм важливо там щось обгадити тебе, щось написати неприємне, зламати тебе, щоб ти нічого не робив. Тому що, от знаєте, люди самі, наприклад, самі не хочуть щось робити або там бояться щось робити, і їхня задача – це ходити там до інших людей, які щось намагаються робити, і зламати їх, щоб вони теж нічого не робили. Тому що потім ці люди зможуть там сказати, що, ну, якби виправдати себе, тому що вони самі нічого не роблять, і якби їм треба зробити так, щоб і інші не робили, тоді якби вони знайдуть собі виправдання. Тому ось так буває. Але що маємо, то маємо. Ну що ж, щось нема глядачів, ще буквально хвилинку буду чекати якихось питань цікавих. Якщо питань не буде, то буду якби поступово завершувати прямий ефір. Звичайно, приходять люди, намагаються чимось образити, намагаються щось неприємне написати, але я завжди радий якійсь адекватній аудиторії, які приходять, які задають якісь адекватні, нормальні питання по темі або по темам там інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж. От заради таких людей я приходжу і веду ці прямі ефіри, бо їм хочу допомогти і сам хочу потренуватися. Ну, а без критики, без хейту тут, ну, нікуди не дінешся. Тобто будуть завжди приходити якісь люди, якось намагатися тебе зламати, щоб ти не робив те, що ти робиш, щоб якось тебе образити, щоб ти там, та хто ти такий, та яке ти право маєш щось там робити, щось розповідати. Ну, це завжди буде, без цього нікуди. Ну що, остання можливість, люди. Якщо є питання по темам інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, задавайте в коментарях. Якщо питань не буде, то буду завершувати прямий ефір.
Питань немає. На жаль. На жаль, немає питань. Ну що, тоді радий був бачити вас на прямому ефірі. Приходьте на наступні прямі ефіри. Це моє тридцять четверте тренування на Ютубі, і я планую провести сто таких тренувальних прямих ефірів, тому чекаю вас на наступних прямих ефірах. Буду радий всім, хто приходить, буду дуже радий адекватній, хорошій аудиторії, які будуть приходити, задавати питання адекватні по темі. Буду з радістю на них відповідати. На цьому буду завершувати. Так, остання можливість у вас задати питання. Якщо є питання по темам інфобізнесу, маркетингу, соціальних мереж, проявленості в соціальних мережах, онлайн бізнесу, задавайте в коментарях, з радістю відповім. І сьогодні я висвітлив певну тему, сьогодні я розповідав про сходи цінності. Якщо ви пропустили, то завтра після обіду в записі буде це, цей ефір. Зможете подивитися перші там двадцять хвилин, це були присвячені тому якраз темі. Ну, а сьогодні буду завершувати тоді. Раз, раз питань немає, раз аудиторія не активна. Що ж, тоді чекаю вас. Дякую всім, хто був, хто пише, хто <laughs> приходить. Буду радий бачити вас на наступних прямих ефірах. Приходьте, задавайте питання. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте.